Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, сьогодні маємо державне свято, День прапора, державного прапора. Сьогодні я вітаю всіх тих, у кого на домівках, на подвір'ї, на брамі, на, на, на будинку висить наш український синьо-жовтий прапор. Також з трепетом і з переживанням згадую сьогодні окуповані території, на яких також є синьо-жовті прапори, але сховані. Знаєте, як, як завжди при окупації, як були німці прийшли в часи Радянського Союзу, і теж приходилося ховати українські прапори радянські. І наступна ця окупація гірше від тої німецької, бо німці хоч казали, що вони хочуть, що вони будують, а це народ, який до сьогодні ще відкривають уста свої, називають нас, що ми один народ, братський народ і так далі. І прийшов до брата з війною. Тому, піднімаючи синьо-жовтий прапор, ми кажемо, тут Україна є, була і буде. Піднімаючи синьо-жовтий прапор, наші воїни йдуть у бій. Ворог, бачачи синьо-жовтий прапор, в них наступає страх. Вони його бояться більше як дронів, більше як куль, більше як ракет. Тому що цей прапор буде снитися окупантам як мінімум п'ятдесят років, а бажано сто років. Як говорив український патріот, будівник української державності Степан Андрійович Бандера, пройде певна кількість часу і років, одна людина скаже «Слава Україні!» і мільйони відповідять «Героям слава!». Цей час прийшов. І дійсно Бандера був таким, такою фігурою, що вже скільки років його нема, а ворог ще до сьогодні його боїться. От де світлість душі, от де патріотизм, де любов до рідної землі.
І синьо-жовтий стяг для Української повстанської армії, для всіх будівників, захисників України. Це завжди був символ гордості, символ незламності, символ величності. Тому кожен із вас сьогодні, хто ще не підняв прапор нашої держави, біля себе, біля подвір'я свого, на своє авто, такі маленькі продаються. Сьогодні вся Україна і цілий світ має бачити цю могутню державу, цю незламну країну у синьо-жовтих знаменах. З Днем прапора, любі мої українці! Знаєте, хочу згадати всіх наших загинувших воїнів, тому що це той день, коли треба згадати всіх померлих. Це той день, коли в особливий спосіб треба віддати шану тим, що поклали своє життя за Україну. І на День Незалежності треба то згадувати, але я все-таки думаю, що День прапора – це той день, коли треба стати під прапором струнко, віддати честь, згадати усіх наших загинувших воїнів. А вже на День перемоги, це День перемоги, чуєте? На День Незалежності святкувати. Така обмовка по Фрейду, та? День перемоги. А зараз за вікном йде дощ. І гримить, знаєте, так. І кожен раз, коли воно гримить, так все дергаєшся, повертаєшся і стараєшся розпізнати, чи то грім, чи то ракета. Не дурно, коли сказали, щоб твої діти грому не боялися. А ми не знали, що то означає. А тепер уже знаємо. Тому, любі мої українці, стоїмо твердо, тримаємо стрій, піднімаємо гордо високо український прапор. Ворогу нас не здолати.
Нас чекають великі переміни, але це не завтра. Ще багато чого нам попереду. Тяжкі часи і багато труднощів. Але будьте стійкими, підтримуйте один одного. Не, не розшатуйте дисципліну. Закінчиться війна, будемо вирішувати, хто правий, хто не правий, хто добре робив, хто не здало. Зараз іде війна. Ми як ніколи маємо бути зібрані разом. Якщо чуєш, що це українець, все, це твій брат. Якщо чуєш, це українка, це твоя сестра. Вмійте цікавитися, хто що потребує, якої підтримки. Але ціль одна – перемога. Вистояти перед ворогом раз, перемога два. Заради цього об'єднатися, забути всякі провини, всякі обіди, простити все, що можете один одному, щоб перед Богом засвідчити, що ми одно ціле, ми одно тіло, ім'я яке Україна. І визначається воно прапором державним, гімном державним і всіми державними атрибутами. І головне, славним українським народом. Слава Україні!
Слава.
Молимося за усіх наших загинувших воїнів, за всі жертви війни.